Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Зеленський сказав, що воювати будуть всі. Зараз я конкретно подивлюсь, щоб я не помилилася. Так. Відео, де воно? Мобілізувати. Будуть служити всі, якось так. Гаразд, давайте подивимося, що він мав на увазі. Жінки, діти, старики. І так, що мав Зеленський на увазі? Воювати будуть всі. Ви знаєте, ну, в принципі, я так скажу, це щоб ілюзій не мали, так? Тому що рано чи пізно нестача людей. Україна, вона не є така маленька. Це я пояснювала своєму чоловікові, що щось потрібно міняти. Треба або бомбити Рашку, або, не знаю, знищить нас. Ось. Інакше не буде толку. Розумієте? Не буде толку. Це просто виб'ють нас усіх, українців, і все. На цьому все скінчиться. Ось. Зараз я тут докладу, бо в мене тут прийшла. Да. Ось так, як я і думала. Дивіться. <coughs> Не дає мені говорити моє горло. Дивіться, в далекому майбутньому Таро показує, що все буде менше і менше, щоб люди не мали ілюзій. В принципі, це він повинен був говорити раніше. Ось. А особливо дивитися, не хочу зараз саркастично, просто логічно подумати. І ось карти це показують, що рано чи пізно нестача людей, зменшується кількість людей. На жаль, це війна, гинуть. І не буде кому воювати. Ось це він мав на увазі, що не буде кому воювати. Чи він дійсно мав на увазі, що дійсно всі будуть воювати? Тут я вже зараз подивлюся, що карти покажуть нам. Що нам карти покажуть? Діти. Ну, так кажуть, діти, старики, жінки. Ну, так не буде. Так не буде. Так не буде.
Але чоловіче населення, да, ну, в принципі, нічого не міняється. Ну, звичайно, ті, хто мають дах, ті не будуть. Ось, карта показує. Ті не будуть. Але, в принципі, усі, хто придатні, карта от показує, всі придатні чоловічого віку. Давайте запитаємо конкретно за жінок. Конкретно за жінок. В принципі, дивіться, це не значить, що жінок треба призивати. Я би просто, ну, це моя думка. Просто жінки повинні вміти так само. Вміти тримати зброю. Але це не значить, що жінок треба призивати. Давайте запитаємо за жінок. Жінки ось, просто працею займатися, просто хто дійсно хоче, будь ласка. Хто це теж, але ні, тут чоловіки. Я не бачу, що тут будуть жінок призивати. Вчити, можливо, да, вчити. Жінки будуть задіяні, до речі, рано чи пізно, так воно і буде. Жінки будуть задіяні теж, але не воювати. Не воювати. Тут я не, тут конкретно чоловіки будуть, але жінки будуть допомагати, будуть організовувати. Там, знаєте, ну, в принципі, це і зараз так воно є. У нас жінки пішли, вони не куховарять, хоча могли би, так, а подають патрони. Ну, я шуткую так уже, так, знаєте, просто. Але в нас дуже багато жінок воює, хто лікарем, хто це. Але я бачу, що тут будуть якісь задіяні, скоріше, просто жінки відбудовувати, тому що чоловіків замало. Розумієте, замало. Або будуть за кордоном. Ось мені тут сили не вистачає, робочої сили не вистачає в Україні. Якось так. Якось так. Але жінки ні. Зразу карта каже ні. Жінки не будуть воювати в тому плані, як призивати їх не будуть. Тільки хіба що от тут жінок будуть обучати. Рано чи пізно приймуть такий закон, що будуть жінок теж проходити цю бойову підготовку. Не призивати, а проходити бойову підготовку. Ось якось так. Якось так, мої дорогенькі. В принципі, це не є погано. Ось, тому що на всяк випадок жінка повинна вміти також.
Пам'ятаєте, колись, ну я з 71-го року, я пам'ятаю, ми ходили в тір. Ми ходили стріляти, нас вчили колись в школі. Я не знаю, чи зараз вчать в школі стріляти, чи ні. Нас вчили збирати, розбирати того Калашнікова. Мені, в принципі, це подобалося. Але ніколи би не повірила, що буде у нас війна. Ну, тоді, в той час. Ось якось так, мої дорогенькі. Наскільки я бачу, дійсно будуть призивати. Давайте взагалі подивимося, як буде це проходити. Давайте я трошки зберу. У мене щось таке враження, вони або якийсь новий закон придумають, щоб ще більше обмежити людей. Давайте подивимося, як це взагалі буде відбуватися, що воювати будуть. Ну, будуть, да, будуть. Конкретно будуть. Дивіться, до перемоги буде задіяний, ну, майже кожний чоловік, на жаль. І тут ніяк. Ніяк. Ну, от так показують карти. Мені зараз пішла не то, що цифра, а проценти. 40% чоловічого населення буде воювати. От порахуйте, скільки це людей буде задіяно. Чомусь у мене так пішло. Да, інтуїтивно я так відчуваю. 40% до кінця війни, до перемоги, 40% чоловічого населення. Тут немає з віку. Я тут вік не враховую. Взагалі я беру тут 40% не з населення, а саме чоловічого, з чоловіків. Мені щось так здається. А ну я зараз перепитаю. Це чоловіки, 40% з чоловіків чи 40% з населення? <clears throat> Ні, з населення. 40% населення, не з чоловіків. З населення будуть воювати. Тобто будуть задіяні 40% з населення. Це уявіть собі, ну, чоловіків і так менше, ніж жінок, якщо взяти населення. Я зараз не знаю точних процентів чи цифр. Ось. І уявіть собі, з населення 40%. Це майже всі чоловіки будуть. Майже всі чоловіки.
Ось якось так. Тобто Зеленський сказав не шутка. Ні. Ну, це не значить, я не знаю, як це буде відбуватися, але це, ну, так показують. До перемоги будуть задіяні майже всі чоловіки. Ось так в мене пішло. Ну, я вже і тут сказала. До речі, ви знаєте, я і тут вже сказала. Якщо ви перемотаєте, якщо я не помиляюсь, я сказала, що майже всі чоловіки пройдуть війну. 40% з населення. Гаразд, мої дорогенькі. Можливо, не дуже хороший розклад, але до перемоги. Бачите, пряміком до перемоги. Ідемо все рівно до перемоги. Якщо взяти ось цей рядочок, все рівно ми йдемо пряміком до перемоги, мої дорогенькі. Щиро вам вдячна. Бережіть себе, мої любі. Разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам. На все добре, мої дорогенькі.